Будемо розпочинати. Доброго дня ще раз, шановні депутати, шановні запрошені. Друге засідання, пленарне засідання тридцять п'ятої сесії. Значить, згідно реєстрації біля столів із двадцяти шести депутатів присутніх у залі двадцять. Значить, на сесії у нас беруть в роботі сесії беруть участь Лунін Дмитро Сергійович, голова Полтавської обласної військової адміністрації, Біленький Олександр Юрійович, голова Полтавської обласної ради. На сесію запрошені депутати Полтавської обласної ради від нашої, нашої громади, члени виконавчого комітету міської ради, наші старости, керівники відділів управлінь служб міської ради. Які будуть пропозиції? Перше, що треба зареєструватися в електронному варіанті, будь ласка. Прохання реєструватися. двадцять зареєстровано депутатів. Перереєстрація. двадцять один депутат, все сходиться. Кворум для роботи є. Дозвольте, е, за початок роботи проголосуємо і розпочинаємо роботу нашого пленарного засідання. Хто за початок роботи другого пленарного засідання, прошу проголосувати. двадцять один рішення прийнято. Дозвольте роботу другого пленарного засідання тридцять п'ятої сесії оголосити відкритим. По секретарю нашого пленарного засідання, тоді у нас Михайло Максимович обирався секретарем. Якщо немає заперечень, немає заперечень, доручимо йому і далі продовжувати вести протокол сесії разом із апаратом. Михайло Максимович, будь ласка. Стосовно порядку денного. Порядок денний складається з двох питань. Він вам надісланий. В прийнятому розпорядженні міського голови вчора. Ви ознайомилися, я думаю, з порядком денним. Він невеликий. Два питання. Заява міського голови Максименка Сергія Миколайовича і друге питання різне. Ставлю на голосування за основу. Хто за, прошу проголосувати. За двадцять один рішення прийнято. Зміни доповнення до порядку денного немає. В цілому, як порядок денний пленарного засідання, прошу проголосувати.
За двадцять один рішення прийнято. Регламент роботи нашого пленарного засідання. Які будуть пропозиції? В межах однієї години, а може й швидше. Нема заперечень? Ставлю на голосування. Хто за те, щоб затвердити регламент роботи другого пленарного засідання в межах однієї години, о, прошу проголосувати. За двадцять один рішення прийнято. Всі процедурні питання ми вирішили. В сесії бере участь начальник Полтавської районної військової адміністрації Романов Дмитро Володимирович. Ви знайомі з Дмитром Володимировичем. Служба здоров'я. Перше питання порядку денного про заяву Зіньківського міського голови Максименка Сергія Миколайовича. Шановні депутати, шановні присутні. Відповідно до статті сімдесят дев'ять, яка називається «Дострокове припинення повноважень сільського селищного міського голови», пункт один, один говорить про те, що повноваження міського голови вважаються достроково припиненими у разі його звернення з особистою заявою до відповідної ради про складання ним е, повноважень голови. Повноваження голови, пункт одинадцять цієї сімдесят дев'ятої статті, припиняються достроково, а відповідна особа звільняється з підстав, визначених в пункті один, який я зачитав, з дня прийняття відповідною радою рішення, яким береться до відома зазначений факт. До міської ради я звернувся з заявою про до сесії міської ради, що відповідно до цієї статті, яку я озвучив, сімдесят дев'ятої, Закон України про місцеве самоврядування в Україні, заявляю про складання повноважень Зіньківського міського голови за станом здоров'я. А чи є якісь запитання до міського голови? Немає. Проект рішення пропонується слідуючий. Розглянувши заяву Зіньківського міського голови Максименка до Зіньківської міської ради від четвертого серпня двадцять третього року, керуючись пунктом один частини один статті сімдесят дев'ять Закону України про місцеве самоврядування в Україні, міська рада вирішила взяти до відома факт звернення Зіньківського міського голови Максименка Сергія Миколайовича з особистою заявою до Зіньківської міської ради про складення ним повноважень Зіньківського міського голови, достроково припинивши повноваження Зіньківського міського голови.
Пункт два. Звільнити Максименка Сергія Миколайовича з посади Зіньківського міського голови десятого серпня двадцять третього року у зв'язку з достроковим припиненням повноважень згідно пункту один частини один статті сімдесят дев'ять Закону України про місцеве самоврядування. Пункт три. Відділу бухгалтерського обліку і звітності виконавчого комітету міської ради виплатити Максименку Сергію Миколайовичу компенсацію за невикористану відпустку за тридцять шість календарних днів. Відпустка ще недогуляна була і за минулий рік. Е, чи є якісь запитання до поря-, до проєкту рішення? Немає. Тоді ставлю на голосування проєкт рішення про заяву міського голови Максименка Сергія Миколайовича. Прохання підтримати. За п'ятнадцять. Рішення прийнято. По фракціях. Шановні депутати, шановні Дмитро Сергійович, Олександр Юрійович, Дмитро Володимирович, шановні колеги, рішення, яке щойно було проголосовано, було непростим для мене, але треба реально дивитися на речі. Здоров'я, вік роблять свою справу. тридцять вісім років, які я пропрацював в місцевому самоврядуванні, це, звичайно, хороша, добра школа життя, яка складалася по-різному, особливо важко зараз, в період війни. Дякую всім, з ким працював ще в райвиконкомі, в районній державній адміністрації, в районній раді, в міській раді. Дякую за підтримку і розуміння керівництва області і району, народному депутату України Олегу Івановичу Кулінічу, депутатам обласної, районної, всім вам, шановні колеги, членам виконавчого комітету, нашим старостам, керівникам відділів, управлінь, служб, працівникам апарату нашої міської ради, господарським керівникам, всім колеги. Бажаю громаді і владі згуртованості, чого нам не вистачає, розуміння реалій непростого сьогодення, успішної, злагодженої роботи в подальшому. Всім нам здоров'я і перемоги. Дякую.
Шановні депутати, дозвольте і присутні, дозвольте від вашого імені подякувати Сергію Миколайовичу за ту роботу, яку він проводив, терпів нас усіх.
Ви бачите Зіньків, який був до п'ятнадцятого чи до одинадцятого року, і який зараз Зіньків. Все це заслуга не, не всіх нас, і, і нами ж керував Сергій Миколайович. Тобто, дозвольте подякувати від вашого імені, побажати йому міцного здоров'я, сімейного благополуччя, підправляти здоров'я і по новій до нас сюди. Дякуємо. Перше питання закрито, так?
Всім бажаю здоров'я, шановні депутати, присутні. Хочу сказати, що дійсно Зіньківщина – це приклад для місцевого самоврядування. Дуже розвинутий край був, є і залишається. Я впевнений, що і буде таким. Багато чого зроблено. Є ті проекти, які на сьогодні запущені завдяки і голові, і громади загалом, і я впевнений, що вони будуть реалізовані на території Зіньківщини. Я особисто працюю з Сергієм Миколайовичем, пропрацював чотири роки. Хочу подякувати вам, тому що це і досвід, і це спілкування по різним питанням, допомога обласній владі, тому що Зіньківщина, це не секрет, зустріла ворога одної з перших на території Полтавщини, і е, добровольче формування територіальної громади, відповідно, військові, які у нас були, поліція, всі разом е, на півночі області допомагали в захисті області загалом. Тут я особисто хочу подякувати за координацію, організованість ті ночі, які ми з вами на зв'язку провели щодня наприкінці лютого минулого року та початку березня. Дуже вам дякую. Дякую за самовіддане служіння українському народу, активну громадянську позицію і вважаю вас патріотом. Дякую вам за роботу.
Так, слово надається голові обласної ради Олександру Юрійовичу.
Шановні колеги, шановний Сергій Миколайович, ну, уважно за вами зараз спостерігаю, е, от наскільки емоційно зараз для вас такий серйозний крок зробити. тридцять вісім років місцевому самоврядуванні, і через день ви людина, яка буде належати собі, сім'ї, родині, а до цього ви пропрацювали на громаду. Я подивився біографію, у вас в місцевому самоврядуванні одні виборні посади. Тобто довіра людей колосальна, і за цей період ви показали себе фахівцем, людину, яка компетентний в галузях, навіть тих, яких ви не закінчували по фаху.
Але, як кажуть, педагогічна нива формує гарних професіоналів, і та освіта, яку ви здобули перша, вона таким стала дороговказом на все ваше професійне життя. Дійсно, Зіньківська громада, вона одна є із найкращими, із найкращих в Полтавській області в розвитку місцевого самоврядування. Хочу зазначити, що і до реформи децентралізації, і зараз ми тісно і плідно співпрацюємо із депутатським корпусом. Тоді ще сільських рад, зараз е, депутатським корпусом громади. У нас є і залишається багато проєктів, які реалізовуються разом з обласною владою, разом з народним депутатом Кулінічем і разом з громадою. Я вас хочу запевнити, що всі ці проекти ми виконаємо. Будемо просити вас і далі супроводжувати те, що, ну, скажімо так, ви в змозі і буде у вас натхнення, тому що заклади спорту, в першу числі Зіньківської громади, вони невдовзі перейдуть на обласний баланс, і е, кошти туди будуть спрямовуватися, серйозні кошти з обласного бюджету. В подальшому е, доля кожної людини визначає сама людина. І я думаю, що ви знайдете той шлях після роботи, колосальної роботи, колосального такого шматка життя в органах місцевого самоврядування, який вам буде комфортний. Я вам бажаю, звісно, здоров'я. Я вам бажаю усіх наснаг вам та вашій родині. Нехай доля завжди буде прихильна, а вдача завжди поруч з вами. Так як у вас вже є почесна грамота Полтавської обласної ради, другу ми видавати не будемо. Але годинник від імені депутатського корпусу депутатів обласної ради я хочу вам з задоволенням і з честю вручити.
Дмитро Володимирович, ви будете?
Бажаю здоров'я всім. Нещодавно мав честь також тут виступати, Сергій Миколаївич. Е, Просто щира дяка за те, що ви такі, як ви є. От за те, що все, що ми до вас не зверталися, ви до нас, у нас була завжди співпраця і завжди ми е, бігли разом в одну сторону, дивилися в одну сторону. Завжди це, е, ну, керівні посади, це не так легко, як комусь може здатися. От, і, ну, це такий великий тягар, мабуть, і велика е, відповідальність, особливо, як Олександр Юрійович Сергій сказав, на виборних посадах. Так, е, Справдити очікування людей. От. Якщо стільки разів переобиралися, навіть, ну, значить, справдили. От. І знаєте, я хочу вам побажати, звісно, здоров'я і побажати, щоб ота праця, ти, той вклад, внесок, який ви зробили в громаду, воно вам, е, от знаєте, повернулося е, таким от щасливою, щасливими миттями великими, от у тихій річці віддохнуть. Щоб, щоб в принципі, е, ці моменти, які от ви зараз виважені, дуже таке, я думаю, що це таке важке рішення все одно було, от, емоційне, і я, я вважаю, що було і внутрішні якісь там сумніви, але я, я вам бажаю, щоб ви з-, е, були і надалі, знаєте, як от, е, щоб далі склалося так, щоб ви вирішили, що, мабуть, це було правильно, вірно, і щоб, е, ще багато, як мінімум, е, багато разів ви надавали такі допомоги своєму суспільству, от іменно громаді, от іменно мудрості вашої і життєвого досвіду. Я вам дякую за все ще раз. Всього самого найкращого. Я думаю, що Зіньківщина може вами гар-, пишатися. Дякую вам.
Шановні депутати, когось буде щось? Присутні. Інна Леонідовна, будь ласка.
Доброго дня всім. Е, Мені доручено вручити Сергію Миколайовичу від імені Голови Верховної Ради подяку і іменний годинник. Будь ласка, проведу два годинники. Від себе я хотіла б вам подякувати за ту підтримку, за довіру, за те, що ви, я вірю в те, що ви в майбутньому, відпочивши, е, зможете допомогти нам реалізувати ті проекти, які розпочаті в громаді. І підтримаєте, і те, що ми задумали з вами, звісно, ми обов'язково реалізуємо.
Спасибі. За годинники, да, спасибі.
Ще бажаючі немає? Тоді дозвольте друге пленарне засідання тридцять п'ятої сесії та різне. А в різному це ж ми пообговорили все. Чи бу-, чи є бажаючі щось в різному? Зауваження якісь, пропозиції? Немає. То, тому дозвольте друге пленарне засідання тридцять п'ятої сесії оголосити закрите. До побачення, всього найкращого.
Це ще мені.
Було приємно, приємно попрацювати.
Да.
Ви ведетеся в батьки, але повірте, з вами завжди було легко, по-сучасному.
Все, спасибі. Ну,
Ну, спасибі вам за все.
да, да.